Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топ реплейчик на об'єкті двісті шістдесятому на мапі Копальні. Сьогодні за кермом нашого двісті шістдесятого Дави сто сімдесят сім, від слова давити, не знаю, можливо так. І відразу поговоримо про, трішечки про нашу гармату. У нас тут сто двадцятидвохміліметрова гармата. Стандартні у нас йдуть підкаліберні снаряди з разовою шкодою чотириста сорок одиниць за постріл, середньою двісті шістдесят міліметрів бронепробиття і двісті, тисяча двісті п'ятдесят дев'ять швидкість польоту нашого снаряда. Це досить непоганий показник. Йдуть кумулятиви, більшість у нас кумулятивних снарядів, двадцять шість штук, чотириста сорок разової шкоди за постріл, кумулятивним снарядом триста сорок міліметрів бронепробиття кумулятивом та лишаються осколково-фугасні снаряди п'ятсот тридцять разової шкоди за постріл та шістдесят вісім міліметрів пробивають броні. І відразу по бою нас кидає до дев'ятих рівнів по одній артилерії в командах та е, приїжджаємо на центр мапи, хочу сказати, що ми вже пробиваємо пазіка, але пазика ми не пробиваємо. Тут ел те, шар ем ел е сімдесят п'ять ще хоче огризатися. Так, вицілюємо на ЛДшку, так, пробиваємо на чотириста дев'яносто п'ять, вилітає вище середнього. І подивіться, він відразу їде нагло на гірку, наш автореплей дві тисячі двісті п'ятнадцять вже настріляного. І ми стріляли кумулятивними снарядами, тут уже перекидаємо на стандартні підкалібри, нуль два рахунок. Вводимося по ЛТшці, не знаю, яким чином ми не пробиваємо шар ем ел е сімдесят п'ять. Спробуй вимовити оце слово шар ем ел е сімдесят п'ять, але швиденько. Так, і другим пострілом ми його пробиваємо триста п'ятдесят чотири, ну, тут вже е, підрівнав нас ВГ, то чотириста дев'яносто п'ять, тут вже триста п'ятдесят чотири. Тут <laughs> вирівнює наш, нас наша кохана гра. І тут уже виїжджаємо, тут світився іс три варіант два, так, ми його пробиваємо на чотириста вісімдесят сім хітпонтів. Тут вже перезавантажили ми кумулятивні снаряди. У, у нього, якщо я не помиляюся, триста дев'яносто разової шкоди, дві гармати в нього. Так, і тут ми від ромба виїжджаємо чотириста сорок п'ять, завдаємо шкоди, і від ромба ми получаємо. Не знаю, як він нас пробиває. Голдовими підкаліберними снарядами він забрав у нас чотириста п'ятдесят три хітпойнта. І тут в, в башту ми мали пробувати, там горіло повністю зеленим, кумулятиви триста сорок, це дуже багато, не хухри-мухри, і ми його просто не пробиваємо. Ну, але другим пострілом чотириста дев'яносто сім, другий постріл підряд, ми завдаємо рекордні показники по разовій шкоді, як для нашої гармати. Вицілюємо Удеса шістнадцятого і даємо йому борт на чотириста тридцять вісім хітпонтів, шість гусеницею. Бачимо, нам асист пішов в розмірі чотириста п'ятдесят дев'ять одиниць. Хтось з наших союзників по ньому шість встрілив в той момент, коли ми збили йому гусеницю. Це досить непогано, чотири чотириста вже настріляного. І, і третій варіант, другий вже кудись втік, можливо, він побоявся нас. І їдемо в другу точку, дивимося. Так, віддалили ми камеру і бачимо тут в прострілі зараз буде Фо сто п'ятдесят п'ять, але це трішки небезпечно, бо тому що у нього Три снаряди по сімсот п'ятдесят. чотириста сорок два вилітає альфа по Фошу сто п'ятдесят п'ятому і дивимося, він уже на нас чекає. Бачимо, він уже на нас образився, вже на нас чекає. <laughs> Фош сто п'ятдесят п'ять, як мінімум один снаряд він вже віддає. І так виїжджаємо і в борт присилаємо на нуль завданої шкоди. Не знаю, куди ми йому влучаємо, що критична шкода пішла по ньому. Хотів сказати, що скільки там вже в нього вилетіло і нічого не вилітає. Не хоче він їсти наш снарядик. Тут акуратно якось намагаємося виїхати і в лівий маленький лючочок присилаємо на чотириста п'ятдесят вісім. п'ять тисяч триста тридцять шість завданої шкоди, і Фош сто п'ятдесят п'ять уже робить ноги. Тікає від нас, триста дев'яносто чотири хітпойнти вилітає наступним пострілом від нашого автора реплею і п'ять тисяч сімсот тридцять уже в кишені. Дуже так е, агресивно грає наш автор реплею, відразу починає розмінювати свої хітпойнти. Ну, звичайно, він пішов в плюс по розміну хітпойнтів, але це дуже правильна позиція. Подивіться, таки з'їжджає на Т дев'яносто п'ять, там це теж було досить небезпечно, бо тому що бачимо на мінімапу, там гриль п'ятнадцять на прикритті стоїть отам на полці. Не знаю, але виїжджає наш автор реплею, просто нічого не боїться. Присилає так тут об'єкт три сімки, він ще й на нас дивився, чотириста вісімдесят один хітпойнт теж. Так, і від вафлі дев'ятого рівня получаємо на п'ятсот сорок дев'ять, вона нам нагадує. Так, тут ми хотів сказати, що ми його забираємо і якимось чином ми його не, пере, не пробиваємо. Фо сто п'ятдесят п'ять теж не пробиває, гриль п'ятнадцять нас теж не пробиває. Оце якраз про те, що я говорив, що гриль п'ятнадцять там на прикритті стоїть. Тут арта присилає нам на сто вісімдесят п'ять, збиває нам гусеницю відразу. Лагодимо нашу гусеницю та е, аптечкою стан знімаємо. шість тисяч шістсот п'ятнадцять завданої шкоди в кишені, рахунок п'ять п'ять. Там ми виграємо по хітпойнтам майже на три тисячі. Е, ну, швиденько так коливається е, хітпойнти між командами, але не суть. Дивимося у нашого автора реплея. Є якесь е, О Б З одинадцять тисяч триста тридцять два завданої шкоди чи заблокованої, не знаю, яка у нього О Б З стоїть, не можу подивитися зараз в даний момент. І ми забираємо шар М Л Е сімдесят п'ять, ще й з підпалом. Вилітає на чотириста сімдесят чотири, решту він догорів, і ми його забираємо. Отакий хитрий трішечки алтибот трапився нам на нашому шляху, дев'ять шість рахунок. І сім з лишнім вже настріляно, і наш автор реплею не хоче зупинятися на цьому, їде давити важких танків противника. Тут ще світився десь Т сто десять Е чотири. Їдемо акуратненько, так, прочікуємо, і пазика, так, в маску буде, ні, в щічку чотириста п'ятдесят шість хітпонтів вилітає, сім тисяч шістсот настріляного. Тут бачимо, у нього в О Б З показує дванадцять тисяч триста сімнадцять. Подивимося, виконає він це О Б З чи ні. Так, тут вже присилаємо Є сотому на чотириста вісімдесят п'ять хітпонтів. У нас вже повних вісім тисяч завданої шкоди, з лишнім навіть, сказав би. І Т сто десять Е чотири по правій стороні вже він об'їхав трішечки. Тут е, Пазик вже приїжджає до нас. Пазик, пазик, так, а ну давай трішечки так, один снарядик він з'їдає, чотириста сорок п'ять хітпонтів вилітає.
Не знаю, можливо, ми встигли. Так, і, і Т сто десять чотири хотів нам дати, присунути в бортик своїх сімсот п'ятдесят середньої шкоди. Є сотий, з двох сторін зараз нам немає куди рипатися. Дивиться наш автореплей, чи є хтось на прикритті. Т сто десять чотири виїжджає, і в бортик ми його забираємо, триста двадцять дев'ять хітпонтів. У нас досить це непогано було. У нас досить непоганий ДПМчик на цьому танку, це важкий танк. І пазик нас пробиває, куди він нас пробиває, невідомо. Тут ми йому віддаємо на чотириста десять, не вилітає у нас середня шкода, ми його могли і забрати, могло і вилетіти. дев'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять завданої шкоди, і залишається тільки артилерія. Там вже наші союзники на неї напали, і зараз вони її заберуть. Прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.